Е, мені цікаво такий трошки твій особистий такий, да, момент. Е, поділися все ж таки, що тебе найбільше вразило там, які були твої відкриття, коли ти там побував? Тобто, можливо, були якісь стереотипи, які ти для, для тебе підтвердилися або спростувалися?
Е, е, відкриття найбільші, е, очевидне, ну, то таке капітан очевидність відкриття, це те, що на іншій планеті навіть би людям за два-три тижні стає найважливіше е, спілкування з іншими людьми. І їх абсолютно перестає там. Це, власне, тому я постійно згадував про Соляріс Станіслава Лема, що вони ж там вже потім забили на весь цей океан, на цю всю планету, на всі ці чари, ну, всі ці дивовижі, їм просто було, їх турбувало той, той багаж, який вони з собою привезли, в сенсі, ну, всі ці психологічні драми свої, минуле і так далі, і всі ці стосунки з іншими людьми, і перипетії, і це таке дивовижне відкриття. Ну, у мене просто раніше такого яскравого відірваного враження від е, звичайного побутового життя не було аж такого і такого тривалого. І, ну, думаєш, Боже, навіть в Антарктиді тобі потім може стати в деякі моменти байдуже до пінгвінів і до, до, до панорам за вікном, і коли ти вже місяць серед інших людей. Ну, і про це, до речі, інші, ну, наприклад, зимівники в інтерв'ю згадували, що в якісь моменти буває, що тобі важливіше просто, що про тебе думають твої колеги, що ти, якщо щось не так там зробив, не те сказав, ти на це дуже зважаєш. Ну, і це навіть окрема тема, ну, така е, сфера досліджень, бо крім зовнішнього світу вони досліджують, наприклад, лікар має, він досліджує внутрішній стан от цього, тобто групу, стосунки між групою, там настрій у групі і так далі. Ну, це насправді дуже сильний, важливий фактор.
Оскільки ми починали говорити так про всі ці мультимедійні застосунки, не лише про книгу як об'єкт фізичний, так, але всі ці додаткові такі е, речі, які можна використовувати з метою популяризації читання, в тому числі і привернення уваги до молодого автора. Тобто, все ж таки, чи радив би ти е, молодим авторам, можливо, не тільки молодим, е, звертатися до сучасних якихось технологій з метою поширення інформації про книжку в тому числі?
По-перше, добре, коли на певну актуальну тему з'являється багато всього. А перше питання, перша частина питання, чи варто експериментувати? Так. Не обов'язково гнатися за всіма трендами. Наприклад, от зараз є штучний інтелект, і можна бавитися з цим, написати оповідання в співавторстві з штучним інтелектом. Можна, звісно, але це ж не обов'язково робити те, що трендово, але використовувати доступний інструментарій можна. І е, тут навіть не так справа в технологіях, як у підході. Я вже згадував про це, що люди повинні читати. Я працював в рекламній компанії, і там я навчився е, кращим письменником бути. Тому що ми там постійно, власне, ну, керівник постійно говорив про те, а як ти це людям зацікавиш їх? тридцять секунд. Ну, відповідно, е, Треба починати старатись не десь там з кінця, без якихось довгих перипетій преамбул. І, до речі, цей мій досвід вплинув на те, що першим, ну і теж підказка першого читача, так званого бета-рідера, щоб почати книгу не спочатку. А, ну, вона ж починається з того, що я двадцять четвертого чи двадцять третього, до речі, лютого теж, так? Виходжу на палубу корабля, і от переді мною береги Антарктиди. І от Антарктида, вона така класна, я виходжу, і минула морська хвороба, і так, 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 а потім вже наступні розділи, а почалося все от з чого. Тобто такий, пробувати не обов'язково бути за шаблоном, не обов'язково бути класичним, тобто використовувати, власне, підхід, щоби робити так, щоб бути цікавим читачу. А чи це вже буде там кю ар-коди, які я, я, я думав про те, щоб їх було більше, але якось воно так вже вийшло, як вийшло. Щоби там переходити на якісь додаткові відео, чи, власне, якісь начитки аудіо, чи якісь ще аудіо, не знаю, просто звуки. Все, що може бути доречним для, для саме конкретного е, проекту, конкретного письменника, можна пробувати, я думаю. Бо я також не вважаю, що всі ці мої додаткові проекти медійні, які супроводжують книжку, в однаковій мірі цікаві чи в однаковій мірі е, успішні. Е, буває, напевно, що якийсь е, проект менш успішний для загалу, але от саме кільком людям він супер-пупер зайшов. Тобто це теж класно тоді, так? Е, і це нормально. Якщо в тебе є п'ять платформ чи різних якихось напрямків, то не може бути все, ну, якби вистрончено по однаковій мірі якоїсь ефективності, успішності, цікавості. Але е, це цікаво м, навіть, я не знаю, розвивати, щоби не було порожнин, так би мовити, в твоїй темі, щоби всі ці платформи по можливості були і формати заповнені. І мені теж приємно тепер усвідомлювати, що е, коли вводиш там Антарктида у Ютубі, то з'явиться там вже п'ятдесят там, чи шістдесят якихось відео на цю тему, тільки від мене, так? А, а ще ж тепер є інші якісь дослідники, зимівники, які теж свої канали мають, і цей же ж нанц. Тобто, і, і це теж внесок у спільну якусь таку справу.
Супер. Е, ну що, можливо, хтось має питання залу до Маркіяна?
Добрий вечір, Маркіяне.
Добрий вечір.
Хотів спитати, чи не виникала у вас ідея подкасти видати книгою окремо?
І, ідея е, начитати всю книгу?
Ну, власне, ваші, ваші подкасти, які записані, їх видати окремою книгою.
А, ну цього ще не виникало такої ідеї. Це вже таке, ну, відгалуження від відгалуження, і, в принципі, та, це такий зворотній бік, так, так деколи роблять, що подкасти видають книгою. Е, ну, не виникало такої думки, хоча б про підхід знаю. І це, ну, ви бачите, цікаву ідею підкинули, тож <laughs> будемо думати про це.
Дякую за розмову. Якщо повернутися до теми Нашої зустрічі, то чи робите ви щось, щоб продавати свою книгу?
Дякую.
Ну, якщо робите, то що?
Ці заходи, вони, як і з подкастом, не можна сказати, що я сам це роблю, так? Чи, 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 чи з презентаціями. І воно не є, ну, на, на мою думку, не є е, безпосереднім інструментом для того, щоб продавати книжку. Е, і це не є мета. Тобто, але воно, очевидно, впливає на те, щоб продавати книжку. І ще цікавий момент, що, знову ж таки, в Україні про це трохи соромно говорити, що я зробив презентацію безкоштовно, але, можливо, дві людини купять книжку, ой-ой, ганьба, і в мене меркантильні інтереси. Але, наприклад, на, в Америці це взагалі все маркетинг. Маркетинг – це для них гарне слово. Та? Маркетинг – це не те, що ти... От в нас колись ще років десять-п'ятнадцять тому було, то все піар, то все таке погане слово. Та? А насправді, ну, маркетинг – це те, що ти розказуєш, що в тебе є. Якщо це щось погане, значить <laughs> це погано. А якщо в тебе щось класне, значить це класно. І, ну, насправді цей, ну, насправді можна вважати всі ці події, це теж елементом маркетингу. Хоча, з іншого боку, це популяризація теми, це комунікація з читачами, це приємність від спілкування, це, власне, освітній якийсь такий елемент. І, і, і сказати щось, що в чистому вигляді, напевно, не виходить. Але, але, але як елемент, то так.
У мене будуть навіть два питання, Маркіяне, до тебе. Перше, стосовно книжки більше. Вона і так доволі об'ємна, але ну, мені дуже сподобалося її читати. Час від часу відкриваю, перечитую, всім рекомендую, реально дуже сподобалося.
Дякую.
І як вона точно була більше, тобто як робилися, на основі чого робилися рішення про те, що не давати в книжку, і чи були якісь такі моменти, де ти там до останнього боровся, що це залишати, це не залишати, чи була взагалі така боротьба? І друге, як виходить так, що скільки б ти не розповідав про книжку, і ми там в особистих розмовах, і не тільки говорили, все одно я дізнаюсь щось нове. Як так виходить?
Дякую за запитання і за вуальований комплімент. Дуже приємно, я його помітив. <laughs> Так, перше питання було про... Ну, добре, я не, я не забув про друге. То як так виходить, я не знаю. Я боявся, що, і не тільки я боявся, що, що а якщо я зараз занадто багато розповім, ну, тобто книжка робилася довго, і тепер я вже можу з чистою совістю сказати, але ж ви розумієте, чому вона робилася довго. А, але е, все одно був острах, а якщо я, наприклад, забагато скажу. Але потім е, під час роботи бачиш, що е, є дуже багато що сказати, що я точно в книжку не дам. Е, ну, перша, перша річ – це те, що воно е, слабше, слабше, ніж те, що буде в книжці. Але достатньо цікаве, щоби е, легкий пост прочитати собі людині, і вона дізнається про румби там якісь, і про те, як раніше були не градуси на компасі, а тридцять два румби, та? Ну, коли там е, на око там моряки там стоять, і, і там, умовно кажучи, якщо зараз взяти Взяти отак кулак, ну, око одне закрите, наприклад, оцю лінію навести на, ну, на якусь точку і отак скласти, то вийде тридцять два румби. І відповідно, такий якийсь пост, який не обов'язково, і ти можеш казати, там поворотом якийсь там такий румб, та? І от раніше люди так орієнтувалися. Е, я е, цього в книзі немає, тому що ну, це вже було би якби, ну куди вже це запхати в ту книгу. От, але достатньо цікавий е, момент, щоб його не викинути взагалі. От я це знаю і не викинути в чашу спогадів, та, а виставити у <laughs> Фейсбук. І відповідно, е, для того, щоб ця впевненість, в мене ж її не було там зразу, щоб ця впевненість накопичилась, треба було певний час працювати над цією темою. І коли виявилося, що цього так багато, а зараз можна було би, наприклад, найняти людину, <laughs> якби в мене були зайві гроші, щоб вона, власне, моніторила якісь е, іноземні медіа, щоб вона опрацьовувала якісь цікавинки з того, що поточного з'являється. Бо насправді новини з Антарктиди постійно є, і про це можна постійно писати. І я постійно стежу за цим, і, і мені легше, тому що я вже бачу, куди воно якби нашаровується, я вже знаю весь цей контекст. І можна було б це гарно адаптувати, подавати, і, можливо, я колись цим займуся, ну, але поки що ще до цього руки не дійшли. Тому е, завжди буде що сказати нового, і це е, такий інсайт е, останніх місяців, не пам'ятаю точного числа і години, але е, який би мені хотілося поділитися теж з молодими авторами, що е, не треба боятися, е, не треба розказувати е, таку зернову якусь основну ідею, що ти хочеш сказати, бо ти потім можеш все це сказати, коли ти все висловлюєш, то вже потім є психологічне відчуття, а на що це писати? І тоді важко себе змусити писати. Але якісь такі цікавинки не боятися розповісти, зробити якісь матеріали, інтерв'ю, і воно не, не загубиться потім, книжка у фоні цього всього. Тому що, наприклад, інтерв'ю з науковцями не кожен буде читати. І розмова про те, як науковець почав мріяти, що він з дитинства хоче в Антарктиду, чи це сталося спонтанно, і як він там робить ці виміри і заміри і так далі, це все одно все потім в книжку не піде. Я потім, наприклад, з кількох цих інтерв'ю взяв найцікавіші якісь моменти, іншими словами, там якось все це синтезував, і, і воно все одно вийшло по-іншому. І то це от така от відповідь, напевно, на друге запитання, що в будь-якій темі, якщо ти з нею довго працюєш, то можна безконечно знаходити щось. А перше запитання було, як я боровся. Ну, е, я все ж таки дійшов до висновку, що я не дуже хочу показувати свій рукопис е, тепер е, ну, нікому, крім е, однієї людини, яка, власне, завжди читає всі мої тексти. Е, і боровся я тільки з нею. Тобто вже, вже в видавництві, в видавництві вже, ну, якось так остаточний був більш, вже ну, в самому кінці вже роботи, от рукопис, і там вже змін якихось особливо не було.
Відповідальна редакторка побачила обсяг і запиталась, чи я впевнений, що нічого не треба скорочувати. А я сказав, що можна скоротити сторінок з п'ять, але це нічого особливо не змінить. Вона сказала, якщо ти впевнений, то добре. Ну і далі ми почали над цим працювати. А от боротьба із читачем, бета-рідером, моєю близькою людиною, полягала не в тому, що е, тільки скоротити, а полягала найбільше в тому, що вона як е, казала, це погано, просто. І мені це не подобається. Це насправді дуже корисно, тому що е, мене колись питали, який я тип письменника, чи я пишу зразу, там, умовно кажучи, по-чистому, чи переписую. Ну, я не знаю, не знаю, як, як би я, може, колись навчився писати зразу по-чистому, але я все ж таки переписую, і тому мені дуже е, приємно, коли хтось, хто бачить, е, що я хочу сказати, каже, ну, це погано, ти ж знаєш, що це погано. Я, ну так, я знаю. Просто перше пишеш і думаєш, це так гарно, а потім, якщо вже подивитися вже свіжим поглядом, ти розумієш, що треба переписувати, і таких, власне, корисних правок було багато. Ага, а і тут ще відгалуження від цього питання про, як я зна-, ну, що книжка була більша і як я знав, що забрати геть. Ну, все ж таки, найслабші моменти, деколи це були величезні пасажі. І я так собі думаю, боже, це величезне, це нудно, я це все викидаю і колись, може, адаптую це до якоїсь статті. Або е, ці два абзаци, вони якось не вписуються, це не критично для цієї книжки, зроблю з цього допис. Але або таким чином, або переформулюю трішки, і отак, власне, воно працює. І в мене була, е, був ще документ, десь там було е, сто сторінок, е, які е, ну, не, окремо від книжки, і я там складав пости, які я написав або хочу написати. І, і позначав, чи, що, що я ще не опублікував, а що опублікував. І вже от за цей час бачу, що більшість вже зеленим, і воно все опубліковано. І якщо так подивитись на Фейсбук, наче і не там так, вже не так густо тих постів, але ще десь сторінок сто, е, власне, того, що не пішло в книгу.
Дякую за зустріч вам.
Дякую вам.
Дякую за книжку також. Ось, а в мене теж два запитання є. Перше, чи, можливо, хтось з читачів до вас напряму звертався, дякував за книжку і казав, там ви так надихнули, я зараз поїду в Антарктиду і все там <laughs> так само зроблю, як і ви.
Е, Е, ну, я, я був дуже здивований, е, тому що після першої моєї книжки мені кілька людей, одна чи дві, написало, е, що дуже гарна книжка. І я був дуже приємно вражений, подумав, це таке унікальне щось. А потім, е, потім побачив колегу, який написав е, книжку, теж нонфікшн, і, і він виставив якось пост про те, що йому там мало не сотні людей подякувало, чи там сотні, чи десятки. Я подумав, ну, це, це ніколи зі мною не станеться, але після цієї книжки кілька десятків людей вже подякувало, і це насправді дуже зворушливо і приємно, що ти, ну, добре, я пороблю ще кілька років цю справу, тому що людям це подобається, і вони мені дякують. Це я так трошки жартівливо говорю, але насправді е, оцей відгук і розуміння того, що це важливо, е, дуже мотивує і надихає, бо, е, як я вже казав, бувають такі випадки, коли людям це абсолютно не цікаво. І коли ти е, ну, пишеш книжки, і, і може в нас це не є щось таке, насправді, якась така професія, яка викликає е, там якийсь захват, але коли ти потрапляєш на ту власне аудиторію, яким, якій це е, сподобалось, то це дуже е, велика винагорода. Другий момент, ви питалися про... Е, були люди, які питалися, як туди потрапити. Так, і, тобто, і коли я робив ці е, лоти на підтримку Зе Ес У, що от е, там хто, ну, гроші підуть на всі на Зе Ес У, а ви отримаєте книжку плюс там зустріч, чи тільки зустріч. То, здається, одна точно була, що дівчина е, сказала, ну, я книжку почитаю, а ви мені розкажіть, як ви поїхали в Антарктиду і як мені туди попасти. Ну, і я розказав людині е, е, все, що, що міг.
Хотілося б маленьке уточнення. Можливо, це хтось дуже юний, який ще в школі вчиться, навчається.
Ні, ні.
Таких не було відгуків?
Е, було кілька школярів, які о, є оглядачами книг, і вони писали мені, ми якось комунікували, але конкретно про те, як поїхати в Антарктиду, якісь такі поради, я думаю, що їм ще трошки рано е, питатися, але ну, тому, можливо, тому з цього, з цієї причини вони конкретики не, не питали. Але я був кілька разів у школах різних і так далі, то теж питалися, як я попав, і, і я розповідав, що, ну, по-перше, <laughs> ну, мріяти і вірити, так? А по-друге, ну, вже якісь практичні речі, як це в мене вийшло. Але, ну, саме станом на зараз я не готовий нікому пояснити і порадити, як можна попасти в Антарктиду. Ну, тому що для більшості людей зараз це неможливо, напевно, ну, з різних причин. Через і гроші, те, що вони не туди йдуть, мають іти, і через те, через власне мобільність, і просто якісь моральні аспекти, ну.
Друге питання, воно буде більш таке психологічне. У вас немає страху такого, що це буде найкраща, найяскравіша книжка вашого життя, яка просто дуже багато чого охоплює?
А, а ви так класно питаєтесь, насправді, дуже такі то, ну, професійні питання. Е, ні, я абсолютно щиро, тому що насправді дуже актуальні речі. Е, у мене, я, я думав, ви будете питати, чи, чи це не є, чи не є страх, е, що це остання яскрава мандрівка. Е, то був такий страх. Я коли приїхав е, після, Антар... ну, тобто як, е, в Антарктиді в мене пропав паспорт. Е, я якось повернувся. Мене, я був, ну, якби, я був е, е, змушений перебувати під певним таким, не те, що, ну, під ув'язненням на кораблі, поки тим, чим тимчасові документи не прийдуть. Було досить яскраво, все було дуже класно. Потім я повернувся через, ну, до Львова, вийшов з аеропорту а, і сів на тролейбусну зупинку і чекав на тролейбус. І подумав, боже, в цьому місті, яке є в центрі Європи, літаки літають менше, ніж в маленькому дерев'яному аеропорту на краю Південної Америки. І подумав, що е, Якось воно мене почало так все думка за думку, і про, про моє життя, і про мої мандри, і чи це взагалі не буде остання моя мандрівка, е, десь така, така велика. Тобто такий великий страх е, є більше мандрівок. А щодо книжок, то теж думав, що, ну, по-перше, е, як резюме то, е, нашої розмови, е, дуже вже багато проєктів сказано про Антарктиду, зроблено, і це класно, є відчуття приємності, але є е, друга сторона медалі, чи не, не починають люди мене сприймати, що я автор однієї теми, і що я більше ніколи нічого не, ну, не наважуся іншого написати і буду вже бухтіти про ту свою Антарктиду. Е, але, е, знову ж таки, сподіваюся, що, що це просто питання часу, що коли буде наступна книжка, то це питання перестане бути актуальним. А от чи вдасться написати щось таке масштабне, е, я й не хочу. Не хочу, тому що, е, зважаючи на всі ці наші, от, власне, розмови, е, здійснення мрії – це дуже класно, але е, ну, плата дуже велика. Е, плата така, що ти за півтора місяці е, досить напруженої пригоди, ще й до того всього, е, ну, вже багато років, ну, власне, там мусиш працювати, е, щоби утримувати себе як автора, щоби робити всі ці речі. І питання, чи наступного разу я дійсно хочу е, аж так багато всього робити. Е, я думаю, власне, що ні. Хоча, знову ж таки, є питання, що якщо це все буде як снігова куля, ця діяльність митця, яка дуже часто є і в нас, і в інших е, країнах, що митця перше не знають, а потім раптом починають про нього говорити, до нього приходить якийсь там успіх, і, і відповідно, можливо, тоді мені захочеться більше в це вкладатися. Все ж таки, я заберу свої слова назад і подумаю, зараз я зроблю подкаст про Азію, подкаст про Африку. Ну, е, це також залежить від того, е, ну, що буде в майбутньому і де буду я. Тобто, як вдасться мандрувати, чи цей, чи, можливо, я буду робити якийсь ютуб-канал із мандрівками. А от щодо художніх книг, та, то з нонфікшеном я кажу, та, не хотів би, бо мені б хотілося менше зусиль вкладати, вже на певному досвіді не робити тих помилок, які я зробив з цією книжкою, досить багато. І треба було, відповідно, платити часом за те, щоб зробити так, як вона вже вийшла. І хотілося би менше, власне, зусиль, і щоб книга була така ж цікава, така якісна, але, можливо, кажу, не працювати там по ночах два-три роки. Ну, ось так. І, а художньо, то в мене є велика амбіція теж написати щось таке дуже велике, дуже об'ємне, дуже масштабне, з якимось своїм таким вигаданим світом і, і так далі. А, ну,
Дякую також за презентацію.
дякую.
Це буде ще одним поштовхом прочитати такі, таку книжку. Мені дуже цікаво дізнатися про такі якісь побутові штуки, цікавинки.
е, можливо, про розклад дня, про харчування, про температурний режим, адаптацію до нових умов, абсолютно нових умов. Щось таке цікаве наостанок.
Е, ну, е, насправді, якраз е, ми зараз релізимо, е, ну це все дійсно є в книжці, і ми, якщо ви хочете швидкий, е, власне, от е, такий гарний підсумок до різних форматів, до браку часу і так далі, якраз в подкасті антарктичному четвертий сезон. Перший епізод про адаптацію, і другий про їжу, третій про якісь побутові там купання, там прибирання і так далі, і четвертий про ще щось. Тобто, власне, всі ці побутові про розваги, та всі ці питання, які ви ставите, вони досить лаконічно там в межах півтори години ми розповідаємо.
Е, ну що ж, ми дуже дякуємо Маркіянові Прохаську за сьогоднішню зустріч. Е, дякуємо видавництву Старого Лева за те, що вони опублікували твою прекрасну книжку. Е, і дякуємо нашій чудовій локації America House Lviv за те, що вони нас тут хостили. І, звичайно, ми дякуємо всім вам, хто сьогодні прийшов, слухав, ставив питання. Ну, ви реально дуже-дуже активні, якось не очікувала. Якби я знала наперед, що будуть питання, би ставила менше своїх.
І дякуємо тобі.
Та, тому дякуємо всім та бажаємо вам гарного вечора.
Дякуємо Лілії Шутяк.
До побачення.
Дякую.